Активісти громадської організації "Майдан Південь" влаштували зустріч з бійцями АТО. Добровольці після семиденного відпочинку повертаються на місця дислокації.
Хотіли і зібрали хлопців тих, що ми безперечно їздимо до них і спілкуємося з нами, наші містяни, наші захисники з міста Первомайська.
Бійці розповідають, війна не зломила духу патріотизму, який підштовхнув їх на захист держави. Навпаки, хлопці твердо впевнені в своїх діях.
Армия готова отразить любое нападение, любую агрессию. Не мне судить, скажем так, командование высшее. И почему мы до сих пор еще находимся на тех же позициях, где мы были 2 месяца назад. Но мы готовы, готовы выполнять любые приказы и готовы двигаться дальше и очистить наконец-то Украину и сделать ее единой.
Олег Маслов, кіборг з Донецького аеропорту. За час служби втратив сімох бойових товаришів, переніс контузію. Скоро знову візьметься за зброю.
Воювати можна тільки коли тут щось є, коли в серці є. Коли нема в серці, ти не будеш воювати. Як би ти не хотів, то, що вони воюють, там сепаратисти ті, в них немає. Вони прийшли просто отбути, заробити денег. За що вони воюють? Ніхто. Так їх і ховають, ніхто за них не думає. Вони прийшли сюди, і я їм говорю: хлопці, йдіть додому, вас вдома ждуть, не треба сюди йти.
Ті, хто ступив ворожою ногою на нашу землю, різні, розповідає Андрій Шайтан. Здебільшого це найманці та бандити.
Они разные. На каждой, скажем так, на каждой участке фронта по-разному везде. Там, где действуют казачки, это, ну, грубо говоря, банды преступников. Там, где действует российская армия, это армия. Там, где действуют чеченцы, то это просто наемники, которые приехали зарабатывать деньги. Так что психологического портрета, ну, я считаю, невозможно составить. Сейчас у них мнения очень сильно разделились после того, как они пожили в режиме войны, они начинают уже переосмысливать свои, скажем так, мнения. И многие уже начинают все-таки придерживаться мнения, что Украина должна быть остаться Украиной.
На передовій хлопці радіють листам з дому та малюнкам від дітей з усієї України, ділиться Андрій. Надихає підтримка народу. Завдяки роботі волонтерів бійці в повній мірі забезпечені продуктами та речами.
Тут хімматеріали. Бачите, тут жінка зв'язала носки теплі, хтось принес теплий світер.
Мы контактируем с ними, ну, например, лично я уже 4 месяца практически. Они помогают, ну, нашему подразделению, это точно я знаю, могу сказать, и 201-му зенитно-ракетному полку помогают всем, чем могут. Продукты питания, снаряжение, обмундирование. Вот в этот раз они нам дарят два автомобиля, которые они лично перебрали своими руками, подготовили их к боевым действиям. Ну, то есть реально ребятам огромное спасибо и благодарность.
Рідний дім бійці покидають з відчуттям смутку. Занадто швидко пролетів час в рідному колі, а вже на ранок знову шлях в пекло війни.
Как говорят, раненье до свадьбы заживут.
Нет радостней волнения, чем путь домой, где ждут.